Відлуння війни, яке ми ще довго будемо чути – мінна небезпека. Новини про випадковий наїзд на міну або детонацію під час польових робіт з'являються регулярно. Триматися на безпечній дистанції, не виявляти непотрібного інтересу, попередити інших та звернутися до фахівців – ключ до порятунку життя та здоров'я. Саме про це жовтоводцям розповідали фахівці із США Джон Калп та Джон Фогт. Чоловіки мають неабиякий досвід, тож організували інтерактивний курс для цивільних в Україні.
It's like a small plane that's gonna crash into the buildings. You know, the war,
Тому що якщо якийсь дрон летів, його збили чимось, він розламався, впав, він потенційно ніс якусь небезпеку.
the warhead could be gone, but it's still a big piece of machinery that is coming down somewhere. And in it is fuel, batteries, capacitors.
У дро... дрона, особливо ці дрона, як крила, знаєте, оці ланцети там і так далі. Там може бути пальне, там може бути двигун, там, можливо, навіть вибухівка десь отлетіла в інше місце, але інші частини теж може бути потенційно небезпечними.
Двогодинний тренінг зібрав у залі чимало жовтоводців. Для них це не тільки можливість ознайомитися з правилами мінної безпеки, а й побачити на власні очі вибухові пристрої та поспілкуватися зі спікерами.
Is like to make a trap. So without this.
Yes, you, you can use either of these
А будь-який з них можна використовувати.
to, to that's a blasting cap. That's obviously a dummy blasting cap.
Ага.
But, but you can put a blasting cap with wire.
Джон Калп – офіцер технічної розвідки Ц Р У, який спеціалізується на вибухових предметах та речовинах. Має досвід участі у військових конфліктах в Афганістані та Іраку. Для нього це п'ята поїздка в Україну і перша до Жовтих Вод. Каже, від міста та людей має гарні враження.
My first trip today, and uh, we had dinner with Mickey and Natalia, and they have uh, a beautiful home, and we had a lovely dinner together.
Сьогодні мій перший візит у Жовті Води. Був обід з Миколаєм та Наталією. У них чудовий дім, та ми чудово провели час за обідом, а потім я приїхав сюди.
And then I came here. Well, I came to Ukraine because I uh, feel strongly that Ukraine is fighting a battle for the rest of the world.
Я приїхав в Україну, тому що відчував, що Україна б'ється у цій війні за весь світ.
Well, um, as we said in our presentation, um, the general estimate is that one year of intense conflict like Ukraine is experiencing will result in probably five years of intensive cleanup.
Як я вже казав на презентації, один рік мінування веде до п'яти років розмінування, і навіть після того залишається велика небезпека.
And even, even with the intensive cleanup, um, there will be things left over.
А це Джон Фогт, технічний спеціаліст зі знешкодження боєприпасів у військово-морських силах США з двадцятирічним досвідом. Для нього це перший візит до України. Сюди він приїхав із дружиною. Каже, їхати не боявся, перед Жовтими Водами провів тренінг у Кривому Розі.
Well, uh, how we got here is uh, we found uh, a, a woman who used to attend this church.
В тридцяти хвилинах від мене в Америці живе одна жіночка з Жовтих Вод, яку звати Юлія.
She now lives thirty minutes from us. Her name is Yulia. And we contacted her to find out uh, if there was a good organization that we could come volunteer for.
І ми сконтактувалися і дізналися, чи є якась організація, з якою можна співпрацювати як волонтери тут.
We just wanted to help out However we could. We've, uh, when the full-on invasion took place, uh, we knew uh, from before that Ukraine was not going to allow any part of its property to be taken, and uh, we wanted to help in any way we could.
Ми просто хочемо допомогти будь-яким чином, як можемо Україні, тому що Україна втягнута у цей конфлікт і не планує віддавати свої території. Як ми можемо допомогти, так і допомагаємо. Організатор заходу Андрій Чорномор часто влаштовує такі тренінги на різноманітні теми – від психологічних аспектів до медичних питань та мінної безпеки. Його ініціатива вже стала традицією, і він часто запрошує відомих спікерів. Такі заходи не лише розширюють знання місцевих мешканців, а й розвивають Жовті Води.
І ми намагаємось говорити всім про Україну, особливо іноземцям, тому що сестра моя живе в Америці. І ця пара, яка приїхала, вони побачили те, що Юля постійно виставляє інформацію про Україну, і вони написали їй, захотіли приїхати в Україну. Вона сконтактувала з жовтоводцями, з нами, з Кривим Рогом, там є класна організація. І вони приїхали на три місяці в Україну, вони військові, професійні, на пенсії. І ми обов'язково їх привезли в Жовті Води, щоб провести такий класний семінар. Та проста, що ми українці і живемо в такий час, що потрібно робити все можливе і неможливе для того, щоб допомагати Україні. І заохочуємо всіх це робити, українців. Не тільки ті, що живуть в Україні, також ті, що за кордоном, тому що вони можуть транслювати всю цю інформацію там для іноземних друзів. Когось щось може бути складно, для мене складно буде щось, що роблять інші люди, але я дивлюсь, що ми можемо зробити. Якщо я не можу щось зробити, я спробую приєднатись до іншої, можливо, організації. В даному випадку це просто більше про посвяту, тому що тобі треба потратити час, з ними бути, їх годувати, поселити десь, привезти, забрати. Це ніхто не помічає, думаю, що просто там якось воно відбувається само собою. Але головне те, що люди, які приїжджають з інших країн, вони часто готові щось робити, вони не знають, до кого приєднатись, тому класно, коли ми виставляємо на своїх сторінках якусь інформацію, показуємо, що ми робимо. І ще головний такий аспект, що коли вони повертаються, вони є класними, не знаю, свідками України, реальності, яка тут відбувається. І навіть якщо вони просто своїм друзям будуть розказувати, що тут відбувається, якісь пару сімей продовжать донатити, допомагати Україні, і це взагалом виросте в класну велику допомогу Україні.